У програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК розповідаємо про резонансні події, що сталися протягом тижня на Полтавщині. Сьогодні у випуску. У Кременчуці під час пожежі врятували жінку, вона в реанімації. ДТП у Зінькові: ВАЗ зіткнувся з велосипедом. ДТП у Кременчуці: постраждала пасажирка. Ймовірний підпал у Кременчуцькому районі: знищено приватний будинок. Поблизу парку в Полтаві знайдено боєприпас. Унаслідок ДТП у Полтаві постраждав чоловік. Шахрайство з фінансовою допомогою: мешканців області ошукали на понад 200 тисяч гривень. У Полтавському районі зафіксовано факт наруги над могилою військовослужбовця. Загиблий водій та троє травмованих пасажирів. Смертельна ДТП у Кременчуцькому районі. У Полтавському районі в ДТП постраждав велосипедист. Одна людина загинула, інша отримала травми. ДТП в Полтавському районі. 20 травня у Кременчуці сталася пожежа в одній із квартир багатоповерхового будинку на проспекті Свободи. Задимлення помітила сусідка, яка і викликала рятувальників. Під час огляду квартири виявили 81-річну жінку в одній із зачинених кімнат. Ймовірно, вона намагалася сховатися від вогню.
В ході розвідки в одній із кімнат квартири було виявлено жінку без свідомості. Рятувальники швидко винесли її на свіже повітря та передали медичним працівникам для подальшої госпіталізації. Завдяки вчасному сповіщенню від перехожих вдалося врятувати життя мешканки квартири та уникнути поширення вогню на більшу площу. До гасіння даної пожежі залучалося три відділення 14-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Кременчук. Причина виникнення займання наразі встановлюється.
16 травня близько 14:30 у місті Зіньків на вулиці Воздвиженській сталася дорожньо-транспортна пригода. Автомобіль ВАЗ-2109 під керуванням жінки 1963 року народження зіткнувся з велосипедом, яким керував чоловік 1954 року народження. Унаслідок ДТП велосипедист отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований. Поліція встановлює обставини події. У Кременчуці сталася дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої постраждала пасажирка. За інформацією правоохоронців, автомобіль «Шкода Фабія» під керуванням водія 1970 року народження зіткнувся з автомобілем «Шкода Суперб», яким керував водій 1975 року народження. Унаслідок ДТП тілесні ушкодження отримала пасажирка автомобіля «Фабія» 1967 року народження. Жінку госпіталізовано до лікарні. Поліція встановлює обставини події та проводить необхідні слідчі дії.
У Кременчуцькому районі поліція встановлює обставини ймовірного підпалу приватного будинку. До відділу номер 1 у місті Глобине 16 травня надійшло повідомлення про загоряння приватного домоволодіння в селі Яроші Кременчуцького району. Пожежу вдалося локалізувати. Під час першочергових слідчих дій правоохоронці виявили ознаки навмисного підпалу. Ймовірно, причетним до злочину є місцевий житель 1993 року народження. За цим фактом вирішується питання про відкриття кримінального провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Умисне пошкодження майна шляхом підпалу. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 3 до 10 років. У Полтаві поблизу парку була знайдена граната у черевику, залишеному поблизу ставка. Поліція встановлює походження боєприпасу та закликає громадян бути обережними і повідомляти про підозрілі предмети. У Полтаві поліція з'ясовує обставини дорожньо-транспортної пригоди, що сталася 21 травня близько 10-ї години на перехресті вулиці Зіньківської та Шведської могили. За попередньою інформацією, автомобіль «Нісан Ліаф» під керуванням 54-річного водія зіткнувся з автомобілем «Деу Ланос», яким керував 44-річний чоловік. У результаті зіткнення водій «Деу» отримав травми, його госпіталізували. За цим фактом вирішується питання про відкриття кримінального провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Слідчі встановлюють причини та обставини події. Мешканці області стали жертвами шахраїв, які під виглядом надання фінансової допомоги ошукали їх на понад 200 тисяч гривень. Зокрема, в одній із соціальних мереж невідома особа під приводом надання допомоги 37-річній мешканці міста Зінькова заволоділа грішми потерпілої в сумі 47 тисяч гривень. Також під приводом надання фінансової допомоги, начебто від міжнародної організації, шахраї зняли з банківського рахунку 40-річної мешканки Миргородського району 14 тисяч гривень. Понад 140 тисяч гривень зникло з картки 70-річного мешканця Лубенського району за аналогічною схемою під приводом надання грошової допомоги. За всіма цими фактами поліцейські внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та проводять оперативні заходи щодо розшуку злочинців та притягнення їх до кримінальної відповідальності. Поліція закликає громадян бути обережними. У Кременчуці 20 травня близько 9-ї на Свіштовському кладовищі виявлено факт наруги над могилою військовослужбовця. Наразі правоохоронці встановлюють обставини події та причетну до кримінального правопорушення особу. За даним фактом розпочато досудове розслідування за частиною 1 статті 297 Кримінального кодексу України «Наруга над могилою». Тривають слідчі дії.
Одна особа загинула та троє травмовані. У селі Запсілля Кременчуцького району 19 травня близько 7 ранку сталася дорожньо-транспортна пригода. За інформацією правоохоронців, автомобіль «Нісан» під керуванням водія 2001 року народження виїхав за межі дороги та зіткнувся з деревом. Унаслідок аварії на місці події загинув водій кросовера. Ще троє пасажирів 2000, 2001 та 2002 років народження отримали тілесні ушкодження та госпіталізовані до лікарні. За даним фактом вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Обставини та причини ДТП з'ясовує слідство. У Полтавському районі правоохоронці розслідують обставини дорожньо-транспортної пригоди, в якій постраждав велосипедист. За інформацією правоохоронців, 65-річного чоловіка з тілесними ушкодженнями госпіталізували до лікарні. Слідчі під процесуальним керівництвом Кобеляцького відділу Решетилівської окружної прокуратури розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування. У Полтавському районі триває розслідування смертельної дорожньо-транспортної пригоди, що сталася 18 травня близько 18:50 на 21-му кілометрі автодороги Гадяч-Опішня поблизу села Велика Павлівка. За попередніми даними, автомобіль «Hyundai» з'їхав у кювет і перекинувся. Унаслідок аварії один із чоловіків 1985 року народження загинув на місці. Іншого постраждалого 1994 року народження з тілесними ушкодженнями доставили до лікарні. За цим фактом розпочато досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Слідство триває. Дивіться нас на телеканалі ГОК, підписуйтесь на наш YouTube канал, аби не пропустити головне. Бережіть себе, все буде Україна!